Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
З сьомого на восьме жовтня на Близькому Сході розпочалася нова фаза ізраїло-палестинського конфлікту. Ракетні обстріли, сирена повітряної тривоги, сотні поранених та вбитих, мобілізація резервістів, пусті полиці супермаркетів. Схожа картинка, яку ми пережили двадцять четвертого лютого. Інформаційні стрічки у соцмережах рясніють заголовками з подіями, які розгортаються в Ізраїлі та секторі Газа. Міжнародні ЗМІ публікують фото і відео страшних подій, усі заяви світових політиків про події в Ізраїлі. Але паралельно з цим десятого жовтня український генштаб повідомив, що армія Росії трьома батальйонами за підтримки танків та бойових броньованих машин колонами пішли на штурм Авдіївки на Донеччині. І це найпотужніша атака на Авдіївку за півтора роки. У цей же період продовжується терор росіян нашої інфраструктури, обстріли Херсонщини, в результаті чого поранені та загиблі. І у вирі усіх цих подій склалося враження, що і в Україні переключилися на події в Ізраїлі.
Я б не сказала. Я слідкую, в принципі, за всіма подіями, які відбуваються.
Намагаюсь поєднувати, наскільки це можливо. Паралельно слідкувати за подіями в Україні і, відповідно, в них.
Сказати чесно, ні. Тому що все ж таки, як би там не було, ми, як ніхто, розуміємо, як, скільки їм важко, але разом з тим нам легше цього не стає.
Повного переключення немає, але жвава цікавість є. І, як пояснює психологиня Олена Шершньова, це має своє пояснення.
Науково доведено, що допомога іншим в скрутний для тебе момент є надзвичайно ресурсним механізмом для самопомочі. Тобто, коли українці, знаходячись в стані війни, підтримують ізраїльтян, то вони тим самим сприяють зміцненню свого ментального здоров'я.
Але у цієї цікавості до подій в Ізраїлі є ще й інші психологічні складові.
В той же час українцям психологічно комфортно переключити фокус уваги, щоб розуміти, що вони не самотні в своїй біді, що є хтось, що, кому так само важко, і це трошки знижує внутрішню напругу.
Якщо говорити про медіаресурси, то, за словами медіаексперта Вадима Міського, в Україні фокус українських ЗМІ не змістився. Просто додалася ще одна гаряча тема.
Нічого дивного немає в тому, що медіа, вони стежать за новою великою подією у глобальному світі. Це війна в Ізраїлі.
Чого не скажеш про закордонні медіа.
Є іноземні ЗМІ, які переключилися і, скажімо так, з перших шпальт яких зникла Україна. Я думаю, поки буде залишатися ця тема такою новою, да, і е, Воно буде викликати, звісно, більшу увагу, тому що наша тема, вона не сходить з перших шпальт уже, ну, понад півтора роки, вже скоро два роки.
Проте все ж залишаються ресурси, які намагаються тримати паритет по висвітленню подій і в Україні, і в Ізраїлі.
ЗМІ не тільки є ті, що переключилися, а ті, що і продовжують обидві теми висвітлювати. Наприклад, Washington Post чудово справляється. Чим довше буде тривати арабо-ізраїльський конфлікт, зараз загострення його, тим, ну, якось відбуватиметься звикання і медіа, і аудиторії до цього, і знову пріоритети будуть, ну, якось співмірними.
Також, за словами Вадима, активно ситуацію з загостренням подій на Близькому Сході намагається скористатися Росія, продовжуючи відволікати світ від власних злочинів в Україні, а також створюючи фейки про причетність України до підтримки терористів Хамасу.